двісті двадцять гривень за один метр квадратний. Саме такою буде вартість ваших перестінків, якщо їх виконати з отакого блока. Це відсівоблок шириною вісім сантиметрів, висотою дев'ятнадцять сантиметрів та довжиною п'ятдесят сантиметрів. На один метр квадратний піде десять блоків. Вартість одного блока двадцять дві гривні. Основною особливістю даного блока є те, що він складається за системою паз-гребінь, а це дозволяє забезпечити міцність та жорсткість конструкції. Такий блок – це новинка у нас на магазині. Ми його привезли під забудовника, тому що порахували, що це найбільш економічно вигідний варіант для нього. Можливо, і для вас це також буде цікавим будівельним матеріалом, і ви знаєте, де його можна використати. А для того, щоб придбати даний блок та інші будівельні матеріали, очікую тебе за адресою. Місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.